На Вінниччині триває благодійна програма оздоровлення та діагностики для сільського населення «Лікар для села». У найвіддаленіші села області прямує медмобіль, щоб обстежити селян.
З початку квітня стартував проект «Лікар для села». З 27 населених пунктів, де працює виробничий підрозділ «Хмільник Прадзернопродукт МХП», лікарі відвідали вже 20 населених пунктів. Лікарі-терапевти, УЗД та лікар-офтальмолог.
Дана робота наша не є марною. Робота наша дуже потрібна саме людям в таких населених пунктах, тому що діабет і гіпертонія – це на сьогоднішній день самі проблематичні хвороби, які потребують ранньої діагностики. Десь відсоток, можна так сказати, 15 від загальної кількості людей – це ті люди, які саме виявлені, будемо казати, нашою бригадою в процесі їхнього обстеження з формами раннього діабету. Це люди, будемо казати, більш такого похилого віку, більш люди середнього віку, тому що молодь вона більш адекватна, а люди такого віку вони не можуть поїхати за медичною допомогою в районну лікарню і дообстежитися.
На базі медично-мобільного пункту ми оглядаємо близько 100 пацієнтів в день. Тобто тут надається допомога висококваліфікована, в тому числі надається безкоштовно послуги з ультразвукової діагностики. Пацієнти не витрачають часу та коштів, відразу на місці можуть отримати заключення лікаря, рекомендації, де потім мають змогу звернутися до сімейного лікаря з подальшим визначенням курсу лікування.
Дякуємо, дякуємо вам, що ви прийшли до нас. Що ви приїхали. Приїхали, да. Ми спали сьогодні, зайдемо вже в Хмільник, а автобуси не ходять до нас. Ми такі бідні, на базар не їдемо. Нема в нас, нема чим добратися до Хмільника, нема.
Попри те, що наш благодійний фонд «Український Альянс» приділяє максимальну увагу потребам Збройних сил України та сил оборони і намагається бути максимально ефективним в цьому напрямку, ми все-таки знаходимо можливість допомагати людям, які потребують підтримки в цей нелегкий час. В першу чергу це люди похилого віку та дітки. Разом з партнерами нашого благодійного фонду, благодійним фондом МХП «Громаді», ми вже започаткували благодійний проект на теренах Хмільницького району «Спорт заради перемоги», де спільними зусиллями ми забезпечуємо школи колишнього Козятинського, Калинівського та Хмільницького району спортивним інвентарем. І щодо цього проекту, про який ми сьогодні говоримо, це «Лікар для села», він надзвичайно важливий і в першу чергу для людей похилого віку, які проживають в сільській місцевості.
На наше запрошення благодійний фонд МХП «Громаді» та інші наші партнери допомогли з реалізацією цього проекту в Хмільницькому районі. І за минулий місяць в рамках цього проекту було відвідано вже більше 27 населених пунктів, і загальна кількість людей, які пройшли обстеження, це більше 1500. Тому, користуючись нагодою, я хочу ще раз подякувати нашим партнерам з благодійного фонду МХП «Громаді» за допомогу в реалізації важливих проєктів. Навіть під час війни ми повинні не забувати про тих людей, які потребують підтримки. І я сподіваюся, що і цей проект, і всі інші будуть продовжені і надалі.
Спасибі.
Всім, всім.
Дуже велике дякуємо. Боже, ви знаєте, що підеш в цю приватну, один аналіз, як не 500 рублів, а щось лучше, 1000, а їх зараз нема цих грошей. Я лучше дам на ЗСУ, щоб приїхали, оце зробили рентген.
То що це таке, а?
Оце люди дуже багато, вже давно, років 5 нас не було рентген-кабінета, а туди ніхто не може попасти в той рентген.
То де? А пенсія яка? А пенсія яка, да.
От щоб ще, а це дуже хороші. От я очки не маю часу туди. От, пожалуйста, то, що надо.
Божа благодать, я хочу сказати.
От щоб ще, да, щоб ще рентген-кабінет такий приїхав хоч зраз, то люди більше прийшли, бо страдають зараз ці легкі, от всіх, як не воспалення, то цей ковід дав дуже багато наслідків таких.
Да?
Не кожен може добратися в город, а в городі треба вистояти чергу, таку, як треба до кожного. Це не так просто, а це дуже удобно.
Да, це хорошо.
Це удобно, да.
На місці любий потихеньку собі прийшов, то це хорошо, да.
Да, це для сіл,
Особливо для сіл, для села
Для села це дуже хорошо.
це.
це дуже хорошо, що це хтось тако придумав, дбає за трошки за це село.
Да, і дбає за село, це все село. Особливо для старих людей це взагалі хорошо.